Готівку просто мішками зберігали у Київміськраді.
дев'ятсот сімдесят.
Це просто робочий кабінет українського чиновника із К М Д А. Уявіть тільки, понад сім мільйонів доларів готівкою виявили правоохоронці НАБУ і САП під час обшуків у рамках спецоперації «Чисте місто». Посадовці К М Д А та депутати Київради реєстрували на підставних осіб неіснуючі будівлі, а потім через Київраду отримували право власності на землю без жодних торгів, але за щедру винагороду.
За даними слідства, учасники злочинної організації знаходили перспективні земельні ділянки та реєстрували на підконтрольних осіб право власності на споруди, яких на цих ділянках ніколи не існувало. Надалі подавали до міськради заяви про надання їм права власності на земельні ділянки для обслуговування цих споруд, що дозволяло уникати торгів.
У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках столичні чиновники незаконно вивели із власності Києва землю вартістю майже дванадцять мільйонів гривень і планували стирити земель ще на вісімдесят чотири мільйони. Отрутилися правоохоронці. Нині підозру оголошено десятьом особам, із них семеро затримано.